Вітаю, шановні друзі! Яка пастка чекає на українських чоловіків за кордоном, або чому, наприклад, через 8-12 місяців українські чоловіки майже не зможуть оформити закордонний паспорт? Дивіться, яка проблема виникає у тих чоловіків, які зараз сидять і думають, що не буду встановлювати собі резерв плюс і замовляти зараз паспорт, зроблю це на наступний рік. От тут вас чекає можлива пастка, яка полягає в тому, що зараз в вашому резерв плюсі немає порушення військового обліку. Да? Але ми ж знаємо, що от уже зараз направлено там 20 тисяч повісток, і протягом там до кінця, точніше, цього року ще направлять там, здається, 50 тисяч чи до 100 тисяч повісток. От. І я так розумію, що до літа, мабуть, направлять повістки всім військовозобов'язаним, які є в системі резерв і оберіг зареєстровані. І, відповідно, отримання цієї повістки передбачає обов'язок прийти в ТЦК. Звичайно, чоловік, перебуваючи за кордоном, не прийде. Що тоді відбувається? ТЦК виносить штраф і ставить в резерві порушення військового обліку. Порушення військового обліку не дасть можливості вам отримати закордонний паспорт ні в ДП-документ, ні в закордонній дипломатичній установі в консульстві. Ось і виникає така ситуація, що десь через 8-12 місяців, коли майже більшу частину українських чоловіків повідомлять повістками, да, і в них будуть стояти порушення правил військового обліку, вони просто-напросто не зможуть, навіть уже з резервом, з QR-кодом, не зможуть замовити закордонний паспорт. Тому для того, щоб цього не трапилось, я вам раджу не сидіти і не чекати, а йти замовляти закордонний паспорт зараз. От, тому що мені здається, що там уже з літа наступного року почнуться інші проблеми, що оцей резерв плюс, він вже буде фактично не потрібний вам, тому що у вас буде у багатьох стояти неявка до ТЦК, порушення правил військового обліку. І цей резерв плюс, він буде до одного місця, тому що ви його просто не використаєте ні в консульстві, ні в ДП документ. Оце та проблема, яка може чекати. Звичайно, якщо воєнний стан знімуть і ці обмеження всі знімуть, то проблем таких може і не буде. Але в подальшому, друзі, такий варіант абсолютно можливий. Тому думайте, думайте. Я б на вашому місці замовляв би закордонні паспорти зараз і не чекав би, от, якщо у вас там ще залишається 1-2 роки. Ви завжди можете другий паспорт собі замовити, от, і отримати його і спати спокійно до тих пір, поки у вас ще немає в резерві оцього статусу порушення правил військового обліку. Тому поширте це відео, щоб інші також знали, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.